Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Ну, формально ще не з Дніпра, а з <laughs> мого хутора. От, я, в мене сьогодні субота, і я метуся на рукодільну зустріч. Зараз буду ловити якийсь транспорт, там має ходити маршрутка. От, і сьогодні в нас на одинадцяту годину в Дніпрі буде зустріч.
Ось я і приїхала в ресторан «Конфеті», це торговий центр «Вавилон» на жилмасиві Сонячний. Тут ялинка досі стоїть. Отакий чудовий ресторан. А ось і дівчатка вже розмістилися, замовили каву і чекають на. На весняній виставці буде серія нових закладочок і отакі прикольні дерев'яшки пряничні. Закладки будуть різні по різних сезонах, а дерев'яшки будуть з намистинками і гудзиками пришивними. Вони такі дуже схожі на прянички. І, як на мене, то вони прямо дуже класно пасують до кави капучино. Отакий прикольний дизайн, він е, зроблений за мотивами кераміки, е, традиційної української, розпису української кераміки, і, е, як на мене, то кольори дуже класні. А тут у нас карта України, сумісник, який вишивали багато дівчат минулого року. Я за ним спостерігала, і ми всі мали нагоду його роздивитися. Ми всі погодилися, що для Дніпропетровської області вибрали щось странне, дуже дивне. От, але ви подивіться, які тут деталі. Наприклад, привоз, він такий мініатюрний-мініатюрний, але по ньому видно, що це привоз, його можна впізнати. Шикарні птахоквіти, але тут у мене чомусь е, заживало відео, і я не можу вам їх показати у всій красі. От, що змогла, те витягнула з відео. І ще кілька мініатюр на пластику, е, прикольні великодні сюжети. Мені дуже сподобався цей кроль в кошику, він дуже ніжний і весняний.
Симпатичний маячок. Ми вгадували виробника і вгадали, що це Оланта, але варіанти були дуже різні, Верваку, там, Лонарте. Ще раз гранати, вони дуже класні. І дизайн з зайками. Зайки просто прикольні. Вони з ниточкою етуаль і трохи так делікатно поблискують. От. І цей прикольний персонаж – це гусьонок з парасолькою. Дуже цікава фарбована вручну канва. От, це фарбували її там якимись складними способами, от, але виглядає дуже ефектно, така дощова погода в гусьонка. Ще кілька маленьких дизайнів. Тут і сузір'я єдинорога, і різні дизайнерські схеми на заготовках зроблені. Тут ми пороздивлялися рулон, цілий робіт, і рулон теж пороздивлялися. Шикарний фініш від Лука С, просто масштабний, класний, і вживу він виглядає просто чудово і дуже свято. Ця киця була вишита по друкованій паперовій схемі з того сорту, що треба самим підбирати ниточки в магазині. І для такого способу вишивки, я гадаю, що вона дуже непогано вийшла. Вам чарівної нитки. Це Dimension спеціально для фанатів зоряних війн і знаменитий корабель. Я від цієї запки просто в захваті, вона дуже прикольно об'ємна. Теж один ще популярний дизайн український. Це в нас каштанчики з популярної серії, маячок. Леопард просто покорив моє серденько.
Мірабільна русалочка, дуже класний бісер. І ці олені я просто не можу, я їх обожнюю, це мій набір мрії. Ще порція мініатюрок, тут міофіли, чарівна країна і чудова робота оформлена в п'яльці, обв'язані гачком. Вона кожного разу призводить фурор. От, і купа отаких от об'ємних іграшок, барджельна морковка, це просто клас. Це було С П минулого разу, ще дівчатка їх приносили. От, я мала нагоду ще раз на це позирати. От, це вишивка по журналу. А тут така ще брошечка киця прикольна. Розглядають е, закладки. І буде отака нова закладочка з лисицею, дуже класна. А це у нас фантастична мірабілія. Чесно, я б її розглядала і розглядала. Дуже класне поєднання бісеру і взагалі дуже цікавий дизайн.
Коли я вже почала монтувати відео зустрічі, я виявила, що частина відеокліпів, які я знімала про окремі роботи, в мене не зберіглася. Там початок роботи і далі чорний екран. Дуже шкода, бо там пропало відео про одну дуже цікаву роботу з мальвами. Сподіваюсь, на наступну зустріч її принесуть. От. І там були класні роботи, які будуть на весняній виставці, на стенді. Тому ті, хто підуть на виставку, їх обов'язково побачать. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від перегляду відео. І до нових зустрічей, в тому числі офлайн рукодільних зустрічей в Дніпрі.